Вітаємо всіх гості та підписники. Недовгий такий огляд, коротенький по штативові. Ну, ми про нього там сильно розказувати не будемо. Штатив непоганий, на мою думку. Ми, ну, ми їм ще практично не користувалися. Просто там мені багато людей просили: зніміть те, зніміть те, там за електричну схему навіть на мене, ну, не то, що наїжджали, а так вимагали мене, наче б я якби винний, е, таку схему зніміть, таку зніміть, нас не було чим знімати. Влад замовив на AliExpress такий штативчик. Він тут роздовжується, роздовжується, дуже високо робиться. Але нам для зйомок, те, що ми малюємо на столі, він не сильно зручний, бо оце кріплення для телефона, ну, у нас камери немає, ми з телефону просто знімаємо з бюджетного китайського. Воно було тут, і коли сюди ставити телефон, получаємо, от дивіться, сюди ложимо ми телефон, і що ми будемо бачити об'єктив? Оці, оці ножки. Бачите ножки, а якщо там десь е, положити якийсь лист малювати, не зовсім зручно. Ми з Владом, точніше, Влад сам зробив, тільки за моїми порадами, знайшов таку трубку не сильно товсту. Тут варив гаєчку, тобто внутрішня різьба, там є така барашкова гайка, точніше гвинтик. А тут приварив е, болтичка, зовнішня різьба. Ми таку, зробили такого продовжувача. Перший раз зробили такого довшого, щоб було зручніше знімати, але він просто не витримував ваги телефона і ложив оцього штатива. Не витримав. Ну і велике навантаження, боялися, щоб що не зламалося. Все ж таки це е, Made in China, воно не надто таке міцне. Потім ми вкоротили, в принципі, в принципі, коли сюди ложити трошки, бачимо, ножка ця попадає в кадр, але основне можна трошки підрегулювати. В принципі, якраз знайшли до золоту серединку, можна було трошки навіть і більше. Так що налаштовуйтеся, будемо багато що знімати. Тільки що трошки напряг нас із вільним часом, то, не, як то кажуть, не все і відразу. От люди просять, а про те розкажіть, про те розкажіть, розкажемо, якщо дасть Бог життя. Е, нагадуйте, якщо я раптом щось десь, я просто буває реально забуваю. Тобто, мені попросили люди, зніміть про те відео. Добре, кажу, знімемо. Проходить трошки часу, пишуть, а чому ви не зняли за те, що сказали? Ну, тобто сказали, що знімете, а не зняли. Просто ми можемо не згадати, замотатися.
І так далі, тому подібне. Тепер ми будемо знімати, там є багато, дуже-дуже багато фейків по інтернеті, по, по Фейсбуці, по Ютубі блукає, про самотьок, про трьохходові клапани, як, куди що поставити, який клапан краще на подачу, який краще на звороточку, який за стрілками, який проти стрілочок, який теплоакумулятор підібрати, який підібрати котел, як краще зробити, як і так далі, і так далі. Запитання, запитання, запитання. За те, що люди мені пишуть на Viber, щоб мені багато раз не повторювати, будемо знімати, щоб воно було, якби носило такий характер більш широкий, щоб люди бачили. Бачимо, що тут у нас є різні, різні ці схеми. Зразу скажу, що вже по цих всіх схемах відео зроблено. Вже це все розмальовано, розказано, розжовано, вже воно змонтовано. Буде час, потрошки ми будемо, потрошки десь тут є щось намальовано, там щось намальовано. Потрошки ми будемо їх викладати у нас на каналі. Слідкуйте за каналом. Там щось бачимо понамальоване. Газовий котел, електричний котел, твердопаливний котел і так далі, тому подібне. Все воно буде в нас на каналі. Ну, звичайно, це все знімалося із цим штативом. Все буде у нас на каналі. Слідкуйте. Якщо будете щось перемотувати, будете, можете пропустити саму якби, ізюмінку, саму суть, і потім ви, ну, <laughs> це відео якби втрачає зміст. Намагайтеся набратися трошки терпіння, якщо ви хочете щось розібратися, якщо ця тема актуальна. Звичайно, якщо не сильно цікаво, можна, його ж ніхто не заставляє вас дивитися, можна просто поставити лайк, написати коментар, включити, щоб воно перегляд йшов, коли, <laughs> коли ви там робите свою роботу. <laughs> Ну, я, звичайно, я розумію, що у нас з гумором українців все добре. Так що, як то кажуть, в дорогу будемо знімати і будемо знімати те, що ви будете просити. Я розумію, що можливо, можливо буде така тема, що цікава тільки для маленького відсотка глядачів, але розумієте, бажання підписника для нас це закон. Ми мусимо це враховувати, все будемо приймати до уваги. Підказувати формат зйомок, там я намагаюся, там мені дуже критикують, що там не видно, не зрозуміло. Ну, виходячи із технічних, скажімо, можливостей. Якщо ми, ну, не можемо собі там більшої якості, там якусь графіку комп'ютерну робити, ми зараз розбиратися трошки тяжкувато, немає в мене сил, зайвих ресурсів, в, скажімо, наших сил вони обмежені, за те, що ми трошки багато працюємо, і інші якісь там є У нас завдання в житті. Тобто ми не можемо просто сидіти цілий день і знімати відео. Ну, якби було там у нас мільйон підписників, то ми могли б перейти чесно на YouTube, і могли, може б це вистачило б нам на хліб. А тут ми працюємо не для заробітку, а для того, щоб поділитися з людьми інформацією, щоб якийсь залишити після себе слід, щоб, ну, як то кажуть, не, не е, забрати з собою те, що нам Бог дав, а поділитися з людьми, якісь думки, якісь напрацювання, щоб воно приносило людям користь. Наразі всім дякую, до зустрічі в нових відео.